Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні до нашої студії завітав надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Вітаємо вас, пане голово.
Доброго здоров'я всім.
Сьогодні мова буде йти про євроінтеграційні процеси, які охопили нашу державу. Власне, Зіновію Мирославовичу, ми бачимо, що Надвірнянська міська рада, депутати Надвірнянської міської ради, власне, активно підтримують євроінтеграційні процеси, що стало свідченням, власне, спільна сесія, яка відбулася в п'ятницю депутатів районної та міської ради. Ви прийняли звернення, власне, ну, висловіть позицію депутатського корпусу і взагалі мешканців нашого міста щодо цих процесів.
Ну, дійсно, сьогодні доленосне рішення, яке, думаю, буде підписано для долі не тільки надвірнянців, всієї України, саме про вступ України, вступ України в євроінтеграцію, в Європу, Євросоюз. І саме місто Надвірна, як стратегічне місто Івано-Франківської області, і ті євроінтеграційні процеси, які зараз також турбують мене як міського голови, депутатський корпус, громаду. Ми одні з перших двадцять другого числа провели спільно з депутатами районної ради спільну сесію про вираження своєї позиції щодо підписання у п'ятницю на Вільнюському саміті угоди про вступ України в Євросоюз. Повірте, доленосне рішення, і ми чекали не один десяток років, тим більше, що після п'ятдесяти років поневолень Радянського Союзу, усіх влад, які перебували на території України, ми маємо доленосний вибір саме вступити в Євросоюз, і двадцять дев'ятого числа всі в очікуванні для того, щоб підписати угоду про вступ України в Євросоюз. Повірте, що громада Надвірної інтенсивно і самовіддано бореться для того, щоб показати свою позицію. І окрім сесії міської спільної сесії міської районних рад, яка відбулася у п'ятницю о п'ятнадцятій годині, делегація Надвірнянської міської ради, депутатів Надвірнянської міської ради разом з головою районної ради Надвірнянської районної ради Василем Васильовичем Поповичем відбула в місто Київ для участі у загальнонаціональному вічі, де було присутні більше ста п'ятдесяти тисяч. Вчора спільно також ми відбули на сесію обласної ради. І думаю, що позиція громади на міста Надвірна чітко виражає ті інтереси громад інших населених пунктів про те, щоб Україна була в Євросоюзі. Повірте, що альтернативи про вступ України в Євросоюз, про стабільність, про перспективу на даний момент немає. Завжди нас тягнуть в якісь союзи, і повірте, щоб для стратегічного розвитку і покращення умов життя на території України, я думаю, що саме вступ у Євросоюз – це той дороговказ, той вектор, який буде вести до євростандартів. Ми сьогодні говоримо про ті проблеми, які існують на території міста, але повірте, тільки вступ в Євросоюз і кардинальне покращення євростандартів зможе вивести на певний відповідний єврорівень. Ми сьогодні зобов'язані багато працювати, і сьогодні нам нав'язують з північної сторони думку, яка говорить про те, що ми маємо бути як молодший брат біля старшого брата прив'язані на протязі останніх сто п'ятдесят — двісті років. Я висловлюю свою думку, що саме місто Надвірна як частина великої держави Україна, незалежної, соборної, в першу чергу європейської, саме місто Надвірна як частина України також є центром Євросоюзу. Тому Україна – це Європа, і Надвірна також це Європа. Тому е, праці дуже багато. Повірте, що надіємося, що прийде той час, коли ми дійсно будемо е, працювати, робити, покращувати свої умови, проводити ці всі стандарти до європейських вимог. Тому позиція Надвірнянської міської ради, Надвірнянського міського голови, громади, надвірнянців, корінних надвірнянців, жителів нашого міста, дійсно Україна – це Європа. І повірте, будемо все робити для того, щоб показати свою позицію, підтримати на майданах, на віче і робити для того, щоб і життя покращилось. Повірте, ті проблеми, які існують на території міста, які повинні вирішуватись саме з Євросоюзом, приведення до євростандартів – це завтрашній день нашого міста і в цілому України.
Зіновію Мирославовичу, власне, надвірнянці активно включилися в цю протестну акцію. Бачимо, що в Надвірні з'явилося наметове містечко. Вчора бачили все ж таки акцію протесту студентів, тобто студенти прийшли і заявили, що вони, молоде покоління, бачать себе тільки в Європі. Як я вже говорив, створено наметове містечко. Власне, ми бачили, що депутати міської ради активно, ну, брали участь у в спорудженні цього наметового містечка. От, власне, як ви бачите дальший хід подій і як до Надвірна буде долучатися до цих протестних акцій?
Надвірна активно включилася до висловлення своєї думки, позиції громади, депутатів, міського голови, громадськості про те, що дійсно Без виключення сто відсотків мешканці нашого міста підтримують підписання угоди і вступити Україні у Євросоюз. Дійсно, Надвірна показала свою громадську позицію, показала свою думку, покликання, і саме вчора, після обіду, після сесії обласної ради, було встановлено на центральному майдані, на площі Майдан Шевченка, наметове містечко з людьми, які дійсно там проживають, і саме цим самим ми показує молодь, особливо молодь. Вчора відбувся захід в першій годині, молодь Надвірнянщини, нашого міста і населених пунктів, ближніх населених пунктів взяли участь в загальноміському вічі біля пам'ятника Шевченка. Після цього було встановлено наметове містечко, бо безстрокова акція, яка говорить про позицію надвірнянців про вступ України в Євросоюз. Я вважаю, що студентська молодь – це є рушійна сила, яка і в дев'яносто першому році, і в дві тисячі четвертому році, і зараз є основним каталізатором, і саме їм жити у новій державі, і вступ України в Євросоюз говорить про те, що вони дійсно планують розвивати Україну як європейську державу. Тому повністю підтримуємо, розуміємо, робимо всі умови для того, щоб це наметове містечко і та позиція, яку висловлює надвірнянців, зробили все для того, щоб угода була підписана. Повірте, такої солідарності, такої рішучості від молоді, яка практично працює і бачить перспективи розвитку на території нашого міста, вступу України в Євросоюз, це, це є тим дороговказом, є тим таким, знаєте, рушійною силою, яка потрібна для того, щоб молодь працювала і розвивала наше місто і державу в цілому. Тому, дивлячись, що відбувається у Львові, це біля тридцяти-сорока тисяч, Івано-Франківськ біля десяти-п'ятнадцяти тисяч, то місто Надвірна, як місто районний центр, показало свою громадську позицію, показало своє покликання для того, щоб місто Надвірна і Україна – це Європа. Тому надіємося, що ця акція безстрокова і вона принесе, дасть свій результат.
Зіновію Мирославовичу, ми вчора були свідками, коли на телебаченні звертався до народу України президент і розповідав про те, що курс України це є на євроінтеграцію, але мотивує сьогоднішнє відтермінування підписання угоди про асоціацію тим, що є певні економічні проблеми. Тобто йдеться все ж таки про кредити. От, власне, от як ви, як міський голова, як громадянин цієї держави, бачите от ці аргументи президента і суспільства? От хто правий в цій ситуації? Президент говорить, що ми ще не готові до підписання, тому що в нас є певні економічні проблеми. Коли ми підпишемо, ми будемо мати проблеми там з нашими східніми сусідами і так далі. Сьогодні молодь говорить, що вона хоче в Євросоюз, незважаючи на, на ці економічні проблеми, це все. Ну, ви як громадянин України, як міський голова, як людина з досвідом, що ви скажете? Як...
Історично і географічно так сталося, що Надвірна і більша частина, дві треті частини України, вона вже в Європі.
І якщо ми говоримо особливо, особливо про західні центральні регіони нашої держави, то ми вже сформовані йти в Європу. Говорячи про наших сусідів, Польща, Чехія, як вони вступали у дві тисячі першому - дві тисячі п'ятому роках в Євросоюз, то повірте, всім нам сьогодні треба затягнути паски, не скиглити і думати про те, як пошвидше вступити в Євросоюз і для того, щоб ми на перспективу мали розвиток. Якщо ми сьогодні живемо під шантажом наших старших братів з Росії і говоримо про те, що дійсно більша частина східної частини промислового виробництва в занепаді, бо йде на протязі півроку шантаж, то сьогодні має бути покликання всіх українців про те, чим швидше ми вступимо в Євросоюз, тим швидше після тісної співпраці, роботи, боротьби настане той час, коли всі країни Євросоюзу будуть мати ту перспективу, яку мають зараз країни Євросоюзу. Це я говоримо про наших друзів з Чехії, з Польщі. На відміну від того шантажу, який був і до них у дві тисячі першому - п'ятому році, і той тиск, який створювали великі могутні держави, такі як Росія, повірте, що пройшов той час, коли економіки цих держав наряду з такими економіками великих держав, як Німеччина, Франція і Англія. Тому чим швидше ми вступимо в Євросоюз і будемо все більше працювати, тим швидше ми від'єднаємося від тих шантажів, від тих зволікань, від тих брутальних схем, які зараз пропонує нам Росія. Тому на даний момент завдання влади зорганізувати і зробити все для, можливе для того, щоб Україна вступила в Євросоюз. Повірте, короткостроковий достаток, здобуток і, можна сказати, гарне життя, яке пропонується Росією у вигляді розв'язання проблеми з кордоном, з економікою, з іншими виробництвами, які зараз блокуються на кордоні. Тому сьогодні пропонується єдиний шлях для того, щоб саме Росія впливала на той процес, який відбувається на Україну. Але повірте, чим швидше ми вступимо в Євросоюз і будемо працювати, і будемо залучати ті інвестиції, які залучаються в єдиній європейській сім'ї у всіх країнах Європи, тим швидше ми вийдемо з тих кризових явищ, які є зараз на території України. Повірте, ця віддушина, яку пропонують нам з Росії, і взагалі цей шантаж, не побоюсь цього сказати, це чергове затягнення в нас в якісь митні, азіатські союзи. І це не перспектива і не розвиток для того, щоб Україна розвивалася європейським шляхом. Розкажу декілька слів про ті здобутки, які мають сусідні держави в зв'язку з тим, що місто Надвірна тісно співпрацює з містами-побратимами, це місто Пруднік, Польща і місто Кром, Чехія. Повірте, такі ж самі проблеми, бо місто, можна провести паралелі, орієнтовна кількість населення двадцять п'ять Пруднік, п'ятдесят Крнов і двадцять одна з половиною тисячі міста Надвірна. Така сама промисловість, яка занепадала.
І саме ті роки, коли країни Чехії, Польщі, які були прив'язані до Варшавського договору, також були вони е, в єдиній схемі виробництва по всіх країнах Варшавського договору, які також боляче сприймали роз'єднання цього виробництва і вступ у новий економічний простір в Євросоюз, також несли свої збитки, що ми сьогодні демонструємо. Якщо взяти в цілому, то саме альтернативи і заміщення потужних промислових підприємств є вступ України, в тому числі Надвірна, Євросоюз. Повірте, інвестиції, які ми сьогодні декларує влада, і е, ті всі здобутки повинні йти саме від великих потужних країн, які є самодостатні, які є багатими, які є незалежними, і саме вони допоможуть Україні вийти з цих кризових явищ. Якщо взяти в цілому, то модернізація виробництва – основний акцент і основне заміщення, яке потрібно допомагати Україні саме зі сторони Євросоюзу. Тому на прикладі Корнова і Прудніка ми сьогодні говоримо, також були в часи Варшавського договору великі потужні підприємства, по три, по п'ять тисяч працюючих. І саме за допомогою вступу у Польщі і Чехії в Євросоюз знайшли заміщення, знайшли виробництво, знайшли альтернативу цим потужним підприємствам. І зараз бюджет, наприклад, міста Прудніка, це місто, яке аналогічне місту Надвірна, складає в середньому біля триста п'ятдесят мільйонів гривень. Бюджет міста Надвірної складає біля двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів. І уявіть, дивуються наші побратими, наші сусіди, наші приятелі, які приїжджають і питають взагалі, як ви виходите з даної ситуації і за що ви це робите і виконуєте ті поставлені завдання. Тому саме з вступом України і Надвірної як частини великої держави Євросоюз, це далекоглядний, це перспективний, стабільний крок нашої держави для стратегічного розвитку. А так як ми, західні регіони, повірте, що ми ментально, історично, географічно в Євросоюзі, і повірте, ті євростандарти ми стараємося втілювати на території нашого міста. Це облагородження площ, питань нема, що ми не можемо сьогодні говорити про євростандарти, які ми преслідуємо, бо на все не стає коштів, але саме назву цифри, на набагато меншу кількість вулиць комунальної власності в місті Прудніка Євросоюз кожного року виділяє від семи до десяти мільйонів євро. На дороги міста, в бюджеті міста виділяється на дороги в місті біля п'ятдесяти тисяч євро. Аналогія до порівняння вам, і ми ще стараємося у межах цих коштів, в межах п'ятсот-шістсот тисяч на комунальній вулиці зробити робіт більше як на мільйон. Тому і європейські дороги, які турбують і боляче сприймають надвірнянці, і ті всі євростандарти – це крок за Євросоюзом. Не зразу, але повірте, основна мета Євросоюзу – допомогти переобладнати, передлаштувати на євростандарти ті нові країни, які за рахунок співфінансування будуть модернізовувати свою країну для сталого і перспективного розвитку мешканців, є, які будуть членами великої європейської сім'ї, великої європейської держави, така як є Україна.
Зіновію Мирославовичу, ви якраз згадали про наших <clears throat> партнерів-поляків, які мешкають в Євросоюзі. Власне, очевидно, ви і були в Польщі, і спілкуєтеся часто з ними. От дві моделі самоврядування. Українська модель самоврядування і польська модель самоврядування, яка вже є євро.
Дві великі різниці.
Так, власне, порівняйте і скажіть, що вступом Євросоюзу ми отримаємо для місцевого самоврядування, що ми отримаємо для місцевого самоврядування, чим воно буде краще, чим ми сьогодні маємо.
Почну з, з заголовку орган місцевого самоврядування міста Прудніка, бо тісно співпрацюємо з міським головою Прудніка Францішеком Фейдихом, який є великим патріотом і має велике бажання і робить все можливе. До речі, він висловив в письмовій формі побажання громади Прудніка для того, щоб підтримати громаду Надвірнянщини, для того, щоб вона якнайшвидше вступила в Євросоюз. Орган місцевого самоврядування міста Пруднік держави Польща і орган місцевого самовиживання міста Надвірна Україна. Чому я назвав орган місцевого самоврядування міста Надвірна самовиживання, не самоврядування, бо саме на даний момент в межах тих повноважень, делегованих повноважень, які надає органу місцевого самоврядування громада, і здійснення в повній мірі на сто відсотків органів місцевого самоврядування делегованих повноважень, це основна, основне завдання, основна вимога місцевої влади. Але на даний момент, якщо взяти в порівнянні місто Пруднік, місто Надвірна, назву такі цифри. Я не називав по тих коштах, які йдуть на субвенції по дорогах, у сотні разів збільшується, плюс до того дороги, які є повітові, такі як у нас районові, обласні, регіональні, де в цьому році ми буквально вистраждали капітальний ремонт частини вулиць Мазепи, вулиці Чорновола і Соборна, вистраждали, правда, на, на жилах витягнули частину з шістнадцяти тисяч квадратних метрів нарізаних, дев'ять тисяч тільки заасфальтували. Е, планували, можливо, ще й зроблять, якщо погодні умови, також дорогу районного значення Грушевську відремонтувати. Але якщо в цілому порівнянні, то саме за рахунок вступу, вступу Польщі в Євросоюз, саме делеговані повноваження органів місцевого самоврядування відбуваються згідно тих європейських норм. По першому плану, це по першому пункту, біля дев'яноста відсотків місцевих податків зборів залишаються на місцях. Що це говорить? Це говорить про те, про сталий і стабільний розвиток місцевих територіальних громад. Якщо навіть у ракурсі того бюджету, то на даний момент місцеві податки, які збираються з суб'єктів господарювання на території міста Надвірна, складає біля тридцяти п'яти відсотків. Все решта біля шістдесяти семи — сімдесяти відсотків йде в обласний і державний бюджет. Ці цифри, які самі говорять самі за себе, не дають в повній мірі розвиватися органам місцевого самоврядування, виконувати ті завдання, які ставить громада. Інші напрямки – інвестиції. Інвестиції великих європейських держав Європейського Союзу у модернізацію економіки тої чи іншої країни, яка є членом Євросоюзу. Великі споруди комплексні стратегічного розвитку, очисні споруди, школи, садочки виключно фінансуються, якщо вони є побудовані ще раніше, виключно капітальний ремонт фінансується за рахунок співфінансування кошти Євросоюзу. У місті Пруднік існує великий ряд пам'яток архітектури, які були побудовані ще за часів сто-сто п'ятдесят років тому старої Польщі, то в цьому ми можемо говорити, що зараз складена комплексна програма по Прудніку для капітального ремонту і відродження національних духовних цінностей, які панують на території Прудніка, і саме за рахунок коштів Євросоюзу відремонтовуються капітально ті архітектурні споруди, пам'яток архітектури місцевого і національного значення. Тобто є стратегічний розвиток кожної територіальної громади. І повірте, при цьому створюються нові робочі місця, при цьому малий і середній бізнес левову частку бере безповоротні кредити для того, щоб розвивати економіку тих чи інших територіальних громад і саме при цьому показувати ті економічні показники, які вкрай потрібні для розвитку тої чи іншої територіальної громади. На даний момент малий і середній бізнес, який край сьогодні потрібно підтримати, їм сьогодні треба ставити пам'ятник для того, щоб вони дійсно утримують економіку міста і України в цілому, які дійсно ледь зводять кінці з кінцями для того, щоб утримати, при цьому показати результати, утримати свої сім'ї, утримати своїх працівників і сплачувати податки. Тому на даний момент стратегічним розвитком для вступу України в Євросоюз є підписання, можна сказати, Божим благословенням, Божою молитвою будемо просити для того, щоб була підписана угода і Україна була членом великої європейської сім'ї, бо саме за Євросоюзом далеке майбутнє, стабільний розвиток. І при тій інтенсивній праці, при працелюбству більшості українців, надвірнянців, які піднімають економіки великих країн, саме завтрашній день для України. Повірте, багатостраждальний вистражданий історичний шлях, який Україна зробила за останні сто років, має вінчатися дійсно тої перемоги для того, для сталого, стабільного розвитку, і Україна має зайняти високе місце по євростандартах, по модернізації економіки у великій європейській сім'ї.
Дякую Зиновію Мирославовичу, що завітали в нашу студію. Дякуємо так само, що поділилися своїми думками щодо євроінтеграції. Власне, бажаємо вам успіху у вашій праці для місцевого самоврядування та для громади міста.
Україна – це Європа.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем студії нашої був надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. До побачення, до нових зустрічей.